І показали мені. Молодці. Небезпечні. Тому я буду працювати в рукавичках. Да, як звичайна водичка. Але я нагадую, що туди не можна засовувати пальці, тому що кружка, сидимо, я спеціально до всіх підходжу. Тому що кружка, вона набагато, він прям закипає. Але, друзі, всім видно, дивіться уважно. Я лью його прямо собі на руку. Оп. Я далі, не бійся. Що? Він дуже швидко випадав. Називається колба Бунзена, тому що прізвище людини, яка придумала колбу. І прикольний салют, бачите? Чудово, але ж, друзі, стоп! Ось так, що це? Думаємо. Добре. Що це? На запах. Є! Давайте ще разочок. Поїхали. Один, два, три. Рости, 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 рости. Яка нестандартно приготовлена, її треба і нестандартно їсти. Дивіться. Бачите? Так, є. Сидимо, сидимо, зараз, зараз, по черзі. Готовий? Ні, по черзі. Швидко врожуємо. Та, до якої ви звикли. Давайте вам. Давайте. В роти жуйте, так. Все. Є. Далі, далі, далі. Бачите, це стоп, стоп, стоп. Молодець, сідай, будь ласка. Коли ми сидимо за книжкою і щось там вивчаємо. Вона може 1, 2, 3. Є. Трішечки готовий? Друзі, готові? Рахуємо. Дивись, рукою не дергай, до себе не підтягуй. Я все зроблю сам. Рахуємо всі разом до трьох. 1, 2, 3. Є, бачите, це класно. Чек. Поїхали всі разом. 1, 2, 3. Є. Ви бачите, це насправді абсолютно звичайний попіл. І в мене називається велетенська сосиска! Хто з вас любить сосиски? Ловіть сосиску! Вона тікає! Прям весь, я думаю, його тут буде декілька літрів. 2, 3, 4, 5. Ручками, ура!